Хвала Тобі, Слово Боже.
Слава Тобі, Слово Боже.
Повідкидайте геть від себе гріхи ваші і зготуйте собі нове серце і дух новий.
Слава Тобі, Слово Боже.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу багато юдеїв, які прийшли до Марії побачили, що Ісус зробив, повірили в Нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященники і фарисеї раду і говорили: що нам робити? Адже ця людина робить багато чудес. Якщо залишимо його, то всі повірять в нього, і прийдуть римляни і віднімуть у нас і храм, і народ. Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: ви нічого не знаєте ані не розумієте, що краще для вас, щоби одна людина померла за народ, а не щоби увесь народ загинув. Це він сказав не сам від себе, але, будучи того року первосвященником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. І не тільки за народ, але щоби розпорошених Божих дітей зібрати воєдино. <clears throat> Отже, з цього дня вони змовилися вбити його. Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Ефраїм, і там залишився з учнями. Наближалася юдейська Пасха, і багато людей з країни пішли в Єрусалим перед Пасхою, щоби освятитися. Шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили між собою: як ви вважаєте, чи прийде Він на свято? Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Все. Йдемо до дітей. Дай мені одну крісло таке. Сяду з ними на старість. Сонечко, будемо сидіти близько, да, щоб ви чули один другого. Хтось не має де сісти, на руки сядь. Будете чули? Ходіть, може, ближче сюди, чи не хочете? Буде вам чути?
Ну, хтось буде питати.
Так? Ні, не буде питатися. Трошки тільки. Сьогодні так Євангелія трохи така, знаєте, довга і багато там написано всього.
І багато дітей.
І багато читав, і дітей багато, так? Тебе як звати?
Да. Влада.
Влада. Ти щось чула, що ксьондз читав?
Да.
Чула? Що читав? Не пам'ятаєш? Давай будемо пригадувати. Хто пам'ятає в Євангелії таке ім'я Лазар? Хто пам'ятає, що це за такий дядю був? Що за чоловік? Лазар називався. Пам'ятаєте чи ні? Ні? Це був такий приятель Ісуса Христа. Він жив в містечку, такому невеликому, називалося містечко Витанія. І Лазар був приятелем Ісуса. Він мав двоє сестричок. Сестрички називалися Марія і Марта. Хто з вас має друзів, скажіть, дітки? Хто дружить з ким? Ну, маєте друзів?
Немає другого?
Не маєте? Не маєш, я буду твоїм другом, не хочеш? Знаєте, маєте, кого маєш за друзів? Дівчатка, хлопчики, хто маєте? Які друзі у вас, які приятелі у вас є?
Вовчик.
Хлопчики є, да? Як звати хлопчика?
Гріша.
Гріша, наприклад. Хто ще знає, як звати друга? Твого як? Подружка чи друг?
Ілюшка.
Ілюшка. Добре. Ти? Подружка як звати? Ульяна. Ну, то маєте трошки, да, друзів? Ісус теж мав друзів, так? Мав друзів, ну багато мав, але про троїх написано в Святому Писанні. Було двоє таких дівчаток, да? Пам'ятаєте, Марія і Марта, так ми казали. І хлопчика як звали?
Лаз.
Лазар, да? І вони вже були великі, тому що Ісус теж вже мав, наприклад, 30 років. Да, ви ще не маєте 30 років, ні? Да, а хто з нас тут може мати 30 років? Може, мама чиясь має?
Пані мама 35.
35. Є мама тут? Де мамуська твоя?
Підходимо.
Там, під хором мамуська. Бачите, мамуська трошки, трошки старша за Ісуса Христа.
Там молодша на маму.
Да? А там мами скільки мають? Нема 30. А? Буде 30, да?
О, ні.
Це, а кому з вас 30, наприклад? 33. О, бачите, оці дві тьоті, що сидять там. Оця, і як звати?
Інна Анатолівна.
Так, Інна Анатолівна. Бачите, Інна Анатолівна, да, буде мати 30 років.
Моя мама.
І це так, представте собі, от подружки Інни Анатолівної, да? От такі тьоті. І в Ісуса теж були такі тьоті знайомі.
Да, друзі, і Лазар,
Але просто її звати маму Інна.
просто мама Інна, да?
Да.
Дуже гарно. Да, і було так, що цей друг Ісуса Христа просто помер, да, як вмирають люди. Але йому було дуже жалко, він з ним дуже гарно дружив. І знаєте, що Ісус як Бог, Він міг воскресити Лазаря, правда? Але вже люди прийшли, вони ще були далеко, там колись не було автобусів, машин не було. І Ісус ходив пішки. І за ким вони там знали, що там похорон був, так далі, пройшло 4 дні. Ну, Ісус прийшов, і тоді ці сестрички кажуть, де ж ти був? Каже, якби ти був тут і близько, якби ти був близько, хоч шапочку.
Злата, зніми шапку. Злата, зніми шапку.
Каже, якби ти був з нами, то Лазар би не помер. А так помер Лазар. І що Ісус зробив? Пішов до гробу з цими людьми. Та, ці люди там плакали, молились, жалували дуже, що він помер. Але Ісус воскресив Лазаря. І коли воскресив Лазаря, це було велике чудо. Да? Померла людина, встала з гробу. І тоді Ісуса хотіли вбити. Казали, що він якийсь не наш, він попросту він робить чудеса, люди зараз підуть за ним, не будуть слухати там цих священиків, які були тоді в Ізраїлі, і не знали, що з цим Ісусом зробити. От. Тобто ми сьогодні читаємо, що Ісус зробив якесь чудо дуже велике. Да? Хто знає, які можуть бути чудеса, дітки? Давайте подумайте. Ну? Хто які чудеса знає? Я, наприклад, знаю, що як дитину треба рано збудити в перший клас чи в садочок, це дуже велике чудо для мами, як дитина скоренько встає. Так? Обично ми не скоро встаємо з ліжечка, ні? А якщо хтось так скоренько встане, то це чудо, чи ні? Так? Точно? Добре, ще які чуда ви знаєте? Ви знаєте, що чудеса збуваються тоді, коли ми дуже любимо Ісуса. Якщо ви любите Бога, якщо ви є послушні мамусі, таткові, то тоді ці чудеса збуваються. Бо якщо ви не послушні, то будете спати до обіду і, наприклад, проспите сніданок. А чого? Тому що не слухаємо маму, не слухаємо татка. Да? Тобто, бачите, що така послушність Богові, любов до Бога, воно спричиняється до того, що є чудеса. Що, наприклад, ми є добрі дітки, слухаємось, помагаємо, це є чудеса. І дивіться, що такі чудеса Ісус теж хоче робити в нашому житті. Та, в нашому житті теж робить ці чудеса. Наприклад, дивіться, є багато діток, наприклад, навіть тут в Славуті, які не ходять в костьол, які не знають, хто такий Ісус. А для вас це є велике чудо в житті, що ви знаєте, що є Ісус, що ви молитесь, що ви маєте віруючих батьків, наприклад, приходите в костьол. Хто, наприклад, ходить на катехезу з вас? Скажіть. Всі дітки, які тут є? Да? Ти теж, сонечко, ходиш?
Маша теж ходить.
Хто?
Маша.
Маша теж ходить. Бачите? А є такі дітки, наприклад, які не знають, що таке катехеза, взагалі не чули нічого про Ісуса, про Матінку Божу. І бачите, ми думаємо, що це все таке, знаєте, нормальне, що для нас, о, пішли на катехезу, сестра щось розказала, і це вже все нормально. Але це теж є певен знак Божий в нашому житті. Бо ми, наприклад, коли слухаємо про Ісуса щось, да, коли нас навчають, то ми знаємо, як треба потім жити, що треба бути добрими, що треба робити гарні вчинки, так? Наприклад, які вчинки ми можемо гарні робити, скажіть, хто пам'ятає?
Маму слухати стати.
Наприклад, хорошо, слухати маму і тата – це добрий вчинок чи який? А?
Прокидатися рано.
Да? А якщо я скажу, що це, наприклад, обов'язок ваш, наприклад, робити домашнє завдання, це ж обов'язок?
Да.
Якби, наприклад, вчителька не задавала домашнє завдання, а ви його зробили, оце тоді добрий вчинок. Так? А, наприклад, прибирати, допомагати, да? Наприклад, маленькі дітки ще не можуть так багато працювати, але якщо вже стараються, то це вже є добрий вчинок.
Помагаю.
Наприклад, мамі допомагати.
А я підмітаю.
Ти підмітаєш?
Да.
І що виходить?
Да.
Добре. Дуже гарно. А потім так, позамітали, позамітали і все порозкидали. А що ні? А що зробили?
Щоб прибирали.
Хорошо, а що ми підмітаємо? Давайте, це якраз теж буде гарна тема наша.
Щоб було чисто.
Так, ще що? Ну, прошу. Да, щоб було чисто, щоб було гарно, так?
Да.
Да?
Да.
Що? Наприклад, посадити квіти. Навіщо ми садимо квіти?
Щоб росли. Щоб було красиво.
Щоб росли, щоб було красиво. Так, що, сонечко, кажіть? Щоб гарно, да, було красиво? Да, щоб... Дивіться, ми прибираємо, щоб було чистенько, і садимо квіти, щоб було красиво. Да? І тепер дивіться, ми, коли будемо вже рости з вами, будемо вже старшими дітьми, будемо вже там в старших класах, потім вже школу закінчимо. І нам потрібно буде ці справи запам'ятати. Чому? Тому що ми, наприклад, підемо до сповіді. А сповідь – це таке прибирання мітьолкою. Знаєте, от в серденьку щось там є, неправильно зробили, щось там подумали, сказали не так, як треба. І на сповіді треба що зробити? Поприбирати, так? Поприбирати. А, наприклад, коли приймаємо святе причастя, то наше сердечко зробиться таке гарне, красиве, так, якби ми насадили квіточок. Розумієте, це треба собі так запам'ятати, що для Ісуса має наше серце бути дуже гарне. І якщо ми забудемо, як це робити, треба собі нагадати, якщо ми були маленькі, да, дівчатка, хлопчики, то ми, щоб було красиво в хаті, ми поприбирали, замітали, садили квіточки. Розумієте? От. І тоді ми навіщо це робимо? Щоб запросити Ісуса до нашого серця.
Запрошення Ісуса до нашого серця. І так, то, що ви сьогодні прийшли на службу Божу, да, на науку, це теж є запрошення Ісуса до вашого життя, Ісуса Христа. Так, тому що ми могли сидіти вдома, наприклад, але прийшли, да? Ксьондз нам оголосив, що буде така служба, сестрички нам пригадали, і ми прийшли в костьол, тому що ми любимо Ісуса і хочемо, щоб Він жив з нами. А Ісус нам потім допомагає, наприклад, слухатись, да? Слухати маму, тата. Наприклад, що нам ще Ісус допомагає в житті робити?
Хороші оцінки получати.
Як?
Хороші.
Хороші оцінки. Це що означає? Бо оцінка – це вже є нагорода за те, що ми, наприклад, щось навчились. Так?
Помагати.
Добре, допомагає нам допомагати.
Помагати, прибирати.
Хорошо, ще що?
Прибирати.
Ти так кажеш, ніби ти кожен день прибираєш.
Так.
Все, що робиш, то прибираєш. Так?
Не кожен день.
А що ще робиш, крім прибирання?
Грайся.
Граюся, добре. Це теж ігрушка, да? Ні?
Ні.
А чого ні? Я як хочу погратися, то я беру пилісос і граюся по цілій хаті. Да? Можна гратися чи ні? А бачите, ви вже маленькі, а вже розумієте, що є речі такі поважні, да, серйозні, а є речі, які називаємо ігрушками. Да, не можна гратися пилісосом, наприклад, тому що це є дуже дорога річ, так? Їх купили в магазині, щоб не поламати.
А то все зметем в хаті.
Так, а то все можемо змести в хаті, повністю все.
Щоб не поламати.
Так, і щоб не поламати.
Помити пол.
Бачите, і це дуже гарно, ви сказали, щоб не поламати, то треба бути дуже уважними, да? Тому що ми можемо, наприклад, не знаю, грати в жмурки, закрили очі, йдемо ховатися і стали на пилісос і поламали його. Це є наша неуважність, да? А в житті ми завжди повинні бути дуже уважними. Да? Нас, наприклад, вдома вчать, в школі, щоб як переходимо дорогу, треба дивитися і вправо, і вліво, чи нема машин. Да? Тобто треба бути уважними. Так, наприклад, в школі вчителька щось розповідає, і нам треба потім відповідати. Ми мусимо бути дуже уважні, щоб потім піднести ручку і сказати, що ми знаємо, да? Ми можемо відповісти. Якщо правильно відповімо, отримаємо гарну оцінку. Так? От, наприклад, так само ви приходите на катехезу, теж для того, щоб ви знали, щоб ви були уважні, тому що сестричка вас вчить, як молитися.
Да.
Наприклад, вчить, що таке служба Божа. Ви, наприклад, приходите на службу, і ви вже не питаєте, а що зараз буде в костьолі? І ви вже навчилися, да, на катехезі, що таке служба, що це така молитва, така найголовніша в церкві, да, в костьолі, що на цій молитві приходить Ісус Христос, що хто ходить до сповіді, може прийняти Ісуса в причасті. Да, і ми вже знаємо, чому? Тому що ми ходимо на катехезу і є дуже уважним, тому що можна прийти і що на катехезі спати, наприклад. Да?
Не можна? А як хтось буде спати, то не буде знати, що сестричка розказує.
Да.
Да?
Все проспить.
Да. Все проспить. Тобто нам потрібно бути дуже уважними. Да, і дивіться, Ісус як був дуже уважний, правда, ми от сьогодні читаємо, що на самому початку Євангелії, що він настільки був уважний, що коли він почув, що його приятель помер, він пішов і з тими людьми на кладовище і подякував Богові за життя його і попросив, щоб Отець Небесний вчинив чудо, щоб дав доказ того, що Ісус є правдивим Богом. І він цього приятеля свого воскресив, тому що був дуже уважний до того, наприклад, що сестрички його переживали, що їм було жалко. Да? Тобто уважність, вона є дуже потрібна нам в житті. Так, що ми сьогодні запам'ятаємо? Що треба робити добрі вчинки, так?
Так.
Що потрібно бути уважними, що, наприклад, ми ходимо на катехізацію чому? Щоб, наприклад, що вчитися про кого?
По Ісусу.
Так, про Бога, про Ісуса Христа. Розумієте, так, щоб ми пам'ятали, що як ми були на реколекціях, то ми, наприклад, приїхав ксьондз чужий, і ми йому розказали, що ми знаємо. Що ми знаємо, що таке костьол, що ми знаємо, що таке молитва. Так? Знаєте, що таке молитва?
Да.
Точно? Добре. Ти приїхала, да, в костьол? Хорошо. Добре? О, це такий, бачите, маленький екзамен для нас сьогодні. То все, що ми навчились, бачите, сьогодні священник вас питає, а ви знаєте, як відповісти. Тому дуже варто, щоб ми завжди ходили на катехізацію, не пропускали, були в неділю в костьолі, слухали проповіді, і ми тоді будемо знати все про Ісуса Христа. Бачите, бо сьогодні, як ми читали Євангелію, може не всі так добре зрозуміли, бо дуже довга була Євангелія, але люди, які не знали, хто такий Ісус, які не розуміли, що Він за один, хотіли навіть вбити Його, бо казали, що ти за один такий, якісь чуда робиш, не знати, що там видумаєш собі. А Він був Син Божий. Бачите, а якби вони знали, хто такий Ісус, вони б з ним так не поступили. Тому, наприклад, коли вже старші дітки, молодь, чи люди взагалі дорослі, які не відходять від костьолу, які завжди є вірні Богові, то, власне, є вірні для того, що вони знають, хто такий Ісус Христос. Да, що для них цей Бог не є чужий. Для того, дітки, завжди старайтеся, щоб ви завжди приймали участь в службі Божій, щоб ви завжди на катехезі були, і так само в житті, щоб ви завжди пам'ятали, що Бог є нам дуже-дуже потрібний, що Ісус Христос – це є, власне, Бог, який прийшов до нас, який народився в вертепі, жив на цьому світі, був так, як ми, людиною, потім на хресті помер, воскрес, але тільки для того, щоб ми могли справді побачити в Ісусі Христі, що Він це зробив для нас з любові, да, що присвятив своє життя для нас, щоб ми мали теж ласку Божу, благодать і вічне життя. Хорошо? Все, трошки йдемо пам'ятали?
Да.
Чуть-чуть. Потім вдома розкажете батькам, що вам ксьондз розказував, хорошо? Подивимося, чи ви запам'ятали, чи ні. Добре? Хорошо? А мама потім, як схоче, то прийде і скаже ксьондзові, що моя доця запам'ятала тільки трошечки або багато.
Хорошо? Розкажете вдома? Добре. То тепер сестричка вже вас, напевно, просила, що будемо зараз мали молитву вірних, да? Хто там приготовлений до читання, то будемо молитися разом і по черзі будемо ці молитви говорити. Хорошо? Добре, встаємо, сонечко. Мамусі, привіт.